Фернандіньо, Шовковський. Забиває. Вгадав Шовковський, але Фернандіньо низом.
Під рукою.
Молодий Ярмоленко йде. Андрій Ярмоленко і Рустам Худжамов. Пробиває здорово.
Але Худжамов міг би дістати.
Ледь не дістав, ледь не дістав. Разван Рад. Забиває, забиває.
Забиває.
Причому по центру пробиває. Дякати Худжамов. І не забиває сенегалець, не забиває сенегалець. Вибухає зараз помаранчевий сектор. Чигринський, Шовковський. Чигринський на силу, на силу б'є Чигринський по центру. Шансів не було. Нінкович. Нінкович забиває. По удару зараз стояв Худжамов до останнього.
І теж забиває.
Забиває, забиває. Ну здорово пробиває Срна. Алієв і Худжамов. Алієв, Алієв б'є. На силу б'є під поперечину без шансів. Удар забиває Брандао і все.
І